Доброго дня, це бабусина вечеря. І так, що у нас бабусі сьогодні на вечерю? На вечерю у нас трішки коньячка, це щоб баланс тиску був. Так, такі овочеві рагушка. Тут у нас грибочки, тут у нас красна рибка, тут у нас баклажанчик, тут у нас перчик, ну, фірма. І отакий салатик з м'язком. Це відварена телятинка. О, це для бабушки, да-да-да. О, ну і бабушка, в принципі, у нас отак поживає під коньячок. В неї отут такі квіточки красиві, да, тут музончик в неї, тут аля фіалочки, там зверху ще, тут зверху ще квіточки. Ну і бабуся собі отак у нас. Скажи, передай людям привіт. Що ти хочеш передати людям?
Здоров'я, Щастя і миру.
І? Правильно. Ну все, помахай всім привітик. Це бабуся в нас вечеря. Це такий званий бабусі вечеря така. О, всім добра. Все, пока. Помахай пока людям. Пока-пока. Ну, все, бабуся буде вечеряти, бо в неї, бачите, є над чим працювати. Все, всім добра.